Сьогодні підняла тему е, психологічну про догоджання людям і е, зумисне бути хорошим для людей. Е, є у дівчат, молодих особливо, і старших теж таке. Я попала в таку пастку, була в свій час, коли ти перебираєш вину чиюсь на себе. Тобто хтось щось зробив, ти є частиною чогось, і ти, ну, якоїсь системи, <laughs> що трапляється, і ти починаєш: о Боже, що скажуть люди? Боже, як це недобре, як це, яка це проблема, розумієте? А люди через призму вашого сприйняття, через те, як ви це сприйняли, теж кажуть: о Боже, як це сталося? Що це таке? І як там ти, він міг? А хтось інший, учасник цієї якоїсь там системи, каже: е, ну, так сталося, то сталося. Я, типу, нічого з цим зробити не можу. От, от так вийшло. І люди такі: ну, так вийшло. Розумієте? Як ви несете, як ви сприймаєте якусь ситуацію, як ви її пропускаєте через себе, так і світ сприймає цю ситуацію. Ніхто по-іншому, як ви, це не сприйме. Розумієте? Як ви пропускаєте, так ви і отримуєте. Якщо ви багато болю берете і пропускаєте через себе, випускаєте його назовні, такий самий біль ви отримуєте і у відповідь із-за того, що люди не розуміють. Вони думають, що це, ну, справді ваша вина. Е, знаєте, е, як це правильно українською поговорку? Е, кінь, який е, везе, його і б'ють. Е, розумієте? Той, хто до себе вимогливий, з нього і вимагають завжди. Вдвічі більше, аніж той, хто до себе невимогливий. Е, якщо хтось до себе невимогливий, кажуть, ай, що з нього взяти, він же ж не думав, вона же ж не думала, ну воно ж таке. Розумієте? Тому до будь-якої ситуації потрібно підходити з холодним розумом. Звісно, так дуже складно, легко сказати, але тяжко зробити, тому що коли ти емпат, коли в тебе емоції через верх завжди, то Це складно. Але краще будь-яку ситуацію переночувати з нею, усвідомити її і намагатися, намагатися пройти її з холодним розумом. Бо чим більше ти заглиблюєшся в ситуацію, чим більше ти коперсаєшся в собі і думаєш, що щось з тобою не так, можливо, з тобою щось і не так. Тоді потрібно е, цю ситуацію реально розібрати з холодним розумом, звернутися е, до друзів, передусім, якщо друзі не розуміють, не був ніхто в, в такій ситуації. Якщо людина не була ніколи в такій ситуації, вона не зможе вам дати адекватну пораду, або якщо вона вам дає пораду звернутися е, до спеціаліста, це дуже класна людина. Ну і передусім, краще звернутися до спеціаліста і спробувати з психологом, психотерапевтом розібрати певну ситуацію. Краще попробувати почати з психолога і підібрати собі психолога. Зараз їх дуже багато. І насправді, хто працює із ка те пе-терапією, це дуже ефективно і дуже класно. Я, на жаль, не можу добратися до цих методів за, за браком часу і взагалі мені здається, що якщо в тебе складний розум, тобі хочеться і то, і то, і, і ще інше, і ти просто це не встигаєш все. Ну, якби я, я хочу і, і те, і те, і, і там, але я багато не встигаю. Тому ка те пе-терапія для мене дуже цікава, але, е, на жаль, я ще в цій сфері зовсім не е, дуже плаваю, тому я не можу сказати нічого, але якщо ви звернетесь до ка те пе е, психотерапевта, він вам допоможе в будь-якому випадку розібрати ситуацію на шматочки, чи є в цьому ваша вина. Якщо вона є, якщо ви е, справді, ну, мусить бути якась частина вашої вини, але, напевне, не так, як ви собі це уявляєте. Тому е, ви маєте розібрати ситуацію на шматочки і зрозуміти, е, чому так сталося, зробити висновок і е, просто собі жити далі. Будь-яка ситуація трапляється на відтинку вашого життя, вона не несеться протягом вашого життя. Хіба що ви живете з аб'юзером, який вас весь час, <laughs> але ви жертва. І вам цього хочеться. Ви бідкаєтеся, ви страждаєте, але все одно цього хочете. Тоді цей відтинок вашого життя продовжується настільки, наскільки ви хочете його продовжити. От так. Але всі інші ситуації – це все-таки якась певна межа е, часу, який ви е, відводите стосункам, якісь ситуації на роботі, ситуації з колегами, ситуації з друзями. Це відтинок часу, і це не є ціле ваше життя. Не думайте, що ціле ваше життя, вся одна ситуація повпливає на ціле ваше життя. Вона може вплинути на якусь частину вашого життя, але не на ціле життя. Тому е, е, трошки менше е, приділяйте увагу емоціям, а більше е, таким е, холодним деталям. Насправді це дуже складно емоційним людям, дуже складно, але це можливо. Можливо, і зараз так багато психологічних різних е, книг, так багато різних методів психології, де можна себе реально розібрати по шматочках, чого так сталося, чого, е, що це мало мені показати, доказати, що я мав зрозуміти цією ситуацією і вийти з неї, жити собі спокійно далі. Зробити висновки. Саме основне – не перебирати на себе чужу відповідальність за ситуацію. Якщо сталася якась ситуація, не перебирайте відповідальність іншої людини на себе. І не робіть це ой-ой-ой і ай-яй-яй. Так, може бути будь-що, але не потрібно надзвичайно багато приділяти уваги чомусь там. Тому що це просто відтинок вашого часу, малесенький. Люди завжди будуть е, щось обговорювати. Е, Розумні люди це переносять просто як інформація. Е, Так, трапилося, щось там я почув, сказав, ну і добре, там в мене е, такий-то проект, я думаю про це, а ти думаєш, що про інше. Це просто як інформація. Ваше життя для інших людей, розумних людей, це шматочок просто інформації. Для людей, які, яким сумно в житті, які сидять, ну вибачте, але так воно є, якщо сидять просто в серіалах, тому що їм не вистачає свого особистої якоїсь енергії в житті, вони розбирають вашу ситуацію до мілочей. Але чи воно, до дрібниць, вибачте, але чи хочете ви віддати цю ситуацію в руки людей, які не є спеціалістами, але хочуть її розібрати до деталей? Якби я б рекомендувала просто не віддавати цю ситуацію в руки інших людей, просто собі зробити висновки і жити далі в будь-якій ситуації, на роботі, в стосунках, в будь-чому іншому. Зробити висновки і жити далі. Тому що е, таких ситуацій в житті, якихось е, непередбачуваних, які е, вибивають землю з-під ніг, е, дуже багато. Е, Дуже багато розходжень по роботі, коли партнери залишають одне одного. Партнери в стосунках, коли розлучаються, особливо де є діти, це дуже складно.
Також найгірше, звичайно, переноситься смерть, це найдовший відтинок часу, де людина найбільше страждає, найдовше страждає, і з стражданням смерті не можна порівняти нічого, звичайно. Але період горювання теж у всіх релігіях і у всіх вірах теж є період горювання. Якщо він перетягнувся за цей період, це вже депресія, і її потрібно лікувати. Якщо ваші рідні бачать, що, наприклад, ви горюєте більше, аніж рік, вам вже потрібна допомога психотерапевта. Обов'язково, тому що рік після смерті когось потрібно собі дати відгорювати. Перший рік завжди найскладніший, тому що це найтяжчий рік, рік часу. А всі інші ситуації, вони просто ситуації. Просто ситуації, саме основне намагатися їх якомога менше пропускати через себе і розуміти, що це всього-навсього ситуації. Повірте мені, ви не настільки цікаві е, е, особистості для цієї планети, щоб е, вас розбирати по деталях. Ми просто малесенькі, малесенькі, малесенькі часточки цієї планети. Малесенькі. Подивіться на кількість людей. Просто в місті подивіться на будинки. Уявіть собі, скільки людей живе в цих будинках. Невже, е, невже вас цікавить е, та кількість народу, хто там живе? Ні. І їх ви не цікавите. Просто в маленьких е, замкнутих суспільствах е, завжди якась подія розгортається, і це великий е, трабл для е, тих, хто там перебуває. Але якщо вам складно, просто намагайтеся вийти із цього середовища, себе звільнити, і е, так буде значно легше. Я думаю, що е, кому ця е, ідея не перебирати вину на себе буде цікава, він зрозуміє суть. Можливо, надто складними словами, тому що немає прикладів. Я не можу навести прикладів із життя, тому що я буду втягувати якихось людей, мені близьких, мене або ще когось, в розповідь. А коли я є не одна учасником якоїсь ситуації, якби я не хочу це розвивати, а з дозволу людей на поділитися цією темою не маю. Так що все виходить дуже сильно туманно. Але хто захоче зрозуміти, будь ласка, до зустрічі!